Доброго дня, шановні колеги. Працює, працює.
Давайте я перевімкну.
Я побачу. Добре.
О, все, працює.
Все. Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада вас тут вітати. Я на продовження того, про що пан Віктор сказав, про те, що сучасні діти вчаться новим технологіям до того, як вчаться ходити. Наведу особистий приклад, як мама, пан Віктор наводив приклад своєї внучки, я наведу приклад свого сина, якому 3,5 роки. І ми довго думали з чоловіком, як його привчати до нових технологій, що з цим робити. Та? Вочевидь, що цього не можна уникнути, та? Він в будь-якому випадку хапає телефон, хапає планшет, лізе до комп'ютера, з комп'ютером він, на щастя, ще не дуже розуміє, що робити. Ось, і в якийсь момент, коли ми зрозуміли, що коли він бере телефон і постійно дивиться якісь мультики, нам це не подобається. І тому ми видалили програмку, окрему аплікацію для YouTube. Так? Ми були дуже щасливі своїм рішенням, ми вирішили, що ми дуже стійкі батьки. І тепер навіть коли дитина буде просити, буде брати телефон, ми завантажили якісь спеціальні розвиваючі програми, щоб він вчився там складати щось, якісь речі докупи складати, ще щось, ще щось. Дитина буде використовувати сучасні технології з користю для себе. І буквально через декілька тижнів після того, як ми це придумали і сиділи дуже щасливі, задоволені собою, оце трирічна дитина зрозуміла, що YouTube можна не тільки в окремій аплікації знаходити, його можна відкривати в браузері. Так? І він навчився відкривати YouTube в браузері. Так? І це йому 3,5 роки. І він, я не кажу, що він геніальна дитина, чи ще якась дитина, він така ж дитина, як всі інші діти. Він народився, він війшов в цей світ уже в світ технологій. Він початково розумів, що це таке, як з цим працювати. Та інколи навіть не вміючи сказати, він знає, що з цим робити і як викручуватися з різних ситуацій, незручних ситуацій, які йому створюють батьки. Тому, безперечно, що про це треба пам'ятати і про це треба думати, що сучасні діти, вони вочевидь сприймають інформацію інакше, і ми нічого з цим не можемо зробити. Та? Ми не можемо сподіватися, що ми просто, обмеживши доступ до розважального контенту, що ми доб'ємося результату. Та? Вочевидь, що інформаційні технології є частиною сьогодення і частиною сьогоднішнього життя. І питання в тому, яким чином інтегрувати це в систему освіти. Тому що якщо ми дивимося на розвиток інформаційних технологій загалом, то Україна має дуже-дуже хороші показники. Та, я от буквально декілька цифр наведу. Україна посідає четверте місце за кількістю айтішників у світі. Ми поступаємося лише таким гігантам, як Сполучені Штати, Індія і Росія. Та, це насправді вражаючий показник. У нас є дуже велика кількість фахівців, котрі готові працювати, розвивати найсучасніші інформаційні технології.
За даними Outsourcing Journal, наша держава посідає перше місце за розміром аутсорс IT-ринку серед держав Східної Європи і перший щабель у Центрально-Східній Європі за обсягом IT-аутсорсу. Дуже багато IT-компаній, котрі працюють на аутсорс, котрі розробляють програмне забезпечення для інших країн. Добре це чи погано, це питання дискусійне, вочевидь, виходить трохи за межі цієї дискусії, але про це треба пам'ятати, що ресурс є, він готовий, ці люди на сьогодні працюють на інші ринки, але насправді могли би працювати на наш ринок, в тому числі освітній. Окремі країни вже відверто, відкрито декларують, що їх цікавлять українські айтішники. Естонія офіційно, не приховуючи, декларує, що вони полюють за українськими айтішниками, тому що вони гарно підготовлені, вони готові працювати. Вони, мабуть, не в останню чергу трохи дешевші за айтішників, які підготовлені в університетах Євросоюзу. Але основне, що вони гарантують якість роботи. Так? Тобто у нас є дуже великий ресурс тут всередині країни. Дуже велике питання є в тому, яким чином цей ресурс використовувати задля розвитку країни. Не тільки задля розвитку якогось розважальних індустрій, а в першу чергу заради пришвидшення інноваційного розвитку держави. І я переконана, що тут без того, щоб інтегрувати найсучасніші IT-технології в освіту, ми не зможемо здійснити цього проривного розвитку. Причому інтегрувати не тільки на рівні покращення якості IT-освіти, не тільки на рівні технічних природничих спеціальностей. Це само собою. Так? Йдеться про те, щоб впроваджувати IT-технології в сам безпосередньо навчальний процес, незалежно від спеціальностей. Тому що, знову ж таки, правий пан ректор, коли говорить про те, що сучасні студенти, вони є іншими. Сучасні студенти переважно не сидять в бібліотеках, сучасні студенти переважно читають літературу з комп'ютера, з планшета, з чого завгодно ще. Я своїм студентам точно, фактично більшість літератури висилаю в електронному вигляді, тому що я знаю, що якщо я їм не пришлю хорошу літературу в електронному вигляді, вони знайдуть погану літературу в електронному вигляді, не в останню чергу з цих міркувань. Та про це треба пам'ятати. Треба пам'ятати про те, що не в останню чергу про це згадую, тому що ми в стінах педагогічного університету. Треба пам'ятати, що IT-технології стають важливою частиною навчальних програм і для суспільно-гуманітарного блоку. Про що йдеться? Йдеться про те, що з'являється дуже багато програмного забезпечення, котре є критично необхідним для якісної підготовки фахівців суспільствознавства, з гуманітарних дисциплін, з педагогіки. Я тільки, готуючись сюди, згадала декілька програм, буквально, які вивчають мої студенти Студенти на політології, на суміжних спеціальностях, як то на соціології в першу чергу, та SPSS – це те, що конче необхідно для будь-якого соціолога і політолога. Контент-аналіз, дискурс-аналіз текстів з допомогою NVivo, Атласу, іншого програмного забезпечення, котре є, котре розроблено, це те, що студенти повинні знати. Якщо вони виходять з університету, не знаючи, як з цим програмним працювати, вони навряд чи зможуть бути хорошими, гарно підготовленими фахівцями для сучасних потреб. Тому ми повинні пам'ятати про те, що інформаційні технології, вони повинні бути інтегровані в навчальний процес. Ми повинні використовувати їх для того, щоб готувати хороших фахівців. Тому що, безперечно, коли вони вийдуть на ринок праці, їм недостатньо просто вміти працювати з комп'ютером. Я, до речі, нещодавно читала аналітику з приводу того, які навички найбільш затребуваними є на робочому місці. На першому робочому місці, це в контексті дискусії про працевлаштування студентів. Та? І от якщо ще декілька років тому в топ-3 входили комп'ютерні навички, на сьогодні їх немає вже в топ-3. Це стає настільки нормою, що працедавці навіть перестають про це говорити. Та, і це в тому числі стає нормою для студентів, що вони володіють комп'ютером. Та, якщо раніше писали «володію комп'ютером на рівні користувача, користуюсь Word, інколи Excel, інколи ще чимось», на сьогодні це вже навіть не вписується в резюме, тому що це вже стає нормою. Якщо ти цього не знаєш, тоді виникають проблеми. Та, і тому працедавці на це також реагують. Працедавці вже апріорі очікують, що люди будуть володіти комп'ютером на рівні просунутого користувача, але для окремих спеціальностей в тому числі будуть володіти окремими спеціальними засобами програмними. Тому над цим конче необхідно працювати. Це трохи незвично, це трохи міняє парадигму навчального процесу, парадигму підходу до освіти в цілому. Але таким є сучасне суспільство, яке міняється дуже швидко, може швидше, ніж нам хотілося би. І, вочевидь, до цього треба прилаштовуватися і освіті ставати лідером в цьому процесі, а не наздоганяти. Тому я бажаю вам успіху, я втішена, що така велика кількість людей цікавиться, переймається цією темою, і я впевнена, що такі дискусії вони сприятимуть вкоріненню цього розуміння про те, що без інформаційних технологій розвивати освіту сьогодні буде неможливо. Бажаю вам успіху і удачі. Дякую.